Оп, добрий вечір. Розкриваємо знову посилочку. Цього разу прийшла швидко. Робила замовлення в понеділок, вечірком, як завжди, а вже в середу в обід було. Взагалі, якщо немає ніяких свят, то нам посилки доставляють з Хави дуже швиденько. За 3 дня максимум є. А ну-ка. Це остання посилка, скоріше всього, в цьому місяці. Забираємо наші оферти. Так, що ми маємо? Активайзу ніколи не буває багато. Це акційні продукти. Амінокислоти. Так, аміно. Так, маємо два аміно. Це не по акції. По акції у нас є Activize. Цельшус. Цельшуса 3. Аміно не по акції. Цельшус по акції. Маємо Активайзик. Без нього ніяк. Так. Це акційний. Тепер Beauty. Теж акція. Beauty — це наш пептиди колагену. Пептиди колагену для волосся, для кісточок. Ну, жінки знають, для чого пептиди колагену. Колаген. Омега. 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 Це замовлення було.
Яка розтворяється в воді.
Які 10. Так, це необикновенна омега. Це такий жир, який немає ні в одної компанії. Молекули води поглинають молекули омеги. Чи дуо, це вже йде з коензимом. Так само і наш організм бачить цей жир як воду. Аналогів немає, ребята. Приєднуйтесь. Так, для нас, для наших друзів. Чао! До зустрічі!